Всім доброго дня! З вами агентство нерухомості «Стабільність». І ми представляємо вашій увазі трьохкімнатну квартиру в самому центрі міста по вулиці Шевченка, на початку вулиці Шевченка. Квартира повністю укомплектована всіма меблями, технікою. Бачимо, тут така кухня, є мікрохвильова піч, духовка, варильна панель, холодильник. Так, тут така вітальна кімната, бачимо, є вже телевізор, столик. Показую вам одну спальну кімнату. Опалення в квартирі електричне, індивідуальне електричне, стоять електрорадіатори. І ще одна спальна кімната. Знаходиться квартира на четвертому поверсі. Бачимо, є обмонтована шафа, велике двоспальне ліжко. Тут місце під телевізор. Продається така квартира. Більше інформації буде в оголошенні. Кого зацікавило, звертайтесь.